Чому ти приймаєш участь в заходах, концертах по збору коштів на військо?
Бо я бачу, що це як я можу допомогти людей. Я бачу, що в мене є таланти в музиці, я можу співати для людей і підтримати людей. Навіть підтримати наше військо від те, що вони зараз на сході, а я не можу піти на сходу, але я можу збирати людей, щоб збирали гроші, щоб допомогти нашим солдатам.
Тому що я патріот України, тому що я просвітянка. Збираємо кошти для того, щоб їх одягнути, накормити, підтримати також.
Тому що це дуже необхідно на даний час для нашого, для нашої країни і для нашої армії. Я зрозуміла, що наші депутати, наші, наші депутати і дуже мало чого роблять для їхньої підтримки.
Ми розуміємо, що війна, на нас напав ворог. Ми мусимо всі стати на, на ті цілі, бо розуміємо, що там герої, а там є люди, які кладуть життя, і їх не підтримати, то це є злочинність. Розумієте? Якщо ми будемо всі так, розумієте, їм допомагати, ніяка сила нас не переможе. Ну, зараз
Ми хочемо підтримати наших військових, і мінімально, що ми можемо зробити, це нашою творчістю зібрати трошки коштів для них.
Також ми хочемо підтримати людей, що тут є, бо надія завжди є.
На моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати, сповита горем в чорному вбранні. За сином затужила мати, найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми друзів прикривають, сумним набатом в селах і в містах.
Звучать слова, герої не вмирають.
Ну, щоб ви собі розуміли, насправді дуже добре, що ми можемо зібрати такий концерт, дуже добре, що ми можемо збиратися взагалі, проводити культурне життя. Львів зараз поза війною і досить багато України зараз поза війною. Люди собі відпочивають на пляжах, мають можливість піти в кінотеатр. І я скажу, це дуже добре є, бо хлопці, які на сході, вони воюють за те, що ми мали можливість це робити.
Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України, і не дозволять нашим ворогам перетворить вітчизну на руїни.
Все одно. Ми переможемо. І я кажу, слава Україні і героям слава!